Буває так, що ти дуже щиро говориш про свої потреби, почуття, але інша людина наче тебе не чує. Це неприємно, чи не так? Ось 3 поради, як діяти. Повтори. Чітко і спокійно скажи. Мені дуже важливо, щоб ти почув або почула, що мені це боляче, неприємно чи незручно. Говори впевнено, але без агресії. Зроби акцент на діях. Якщо слова не працюють, то важливо показати, що ти сам або сама дуже серйозно ставишся до своїх кордонів. Припиняй розмови, що тебе не влаштовують. Змінюй тему, яка тобі не подобається. Можливо, настав час переоцінити ці стосунки. Якщо твої кордони порушують постійно і ігнорують твої прохання, подумай, чи ці стосунки взагалі здорові. Люди, що цінують і поважають тебе, будуть поважати і твої межі. Пам'ятай, захищати свої кордони – це не егоїзм, а турбота про себе. І ті, хто тебе справді цінують, завжди знайдуть шлях до діалогу з тобою. А що допомагає тобі підтримувати свої кордони? Поділись у коментарях.